Доброго дня! Мене звати Олена. Загальний розклад. Повідомлення для вас. Сигніфікація. Бажаєте здійснити мрії, досягнути бажаного? Ресурсу немає. Або не можете тривалий час, не можете досягнути, все в роздумах, аналізуєте, думаєте, відчуваєте, що бажаєте рухатись і на даний момент, можливо, ви досягнули ресурсності, пройшли трансформацію, відновлення, наповнення, закінчення трансформації. Але от єдине, що немає чіткого розуміння. Ви бажаєте досягнути, отримати успіх, реалізуватися, йти в нове починання і активно діяти. Тільки не розумієте, що вам робити і як вам діяти. Повідомлення для вас. А по справедливості. По справедливості жінка тривалий час не давала вам можливості рухатись далі. І вона була не самотня, це було декілька людей. Ви балансували, вони спостерігали за вами і отримували задоволення від того, що ви знаходитесь в безрезультативності, бездіяльності, бідності, безгрошів'ї. Але по справедливості юстиція, можливо, у когось були судові справи, і ви не могли досягнути позитивного результату, але час прийшов все ж таки забрати в них владу, тобто скасувати можливість отримати задоволення і надалі, саме для них, особливо, що стосується королеви мечів. Тепер вона буде балансувати. По справедливості вищі сили закривають можливості і шанси негативно впливати. Вам відкриваються шляхи, і ви зможете реалізувати власні амбіції, з часом отримати результат. І нове починання. Ви отримуватимете задоволення від тих змін, які будуть відбуватись. Ну, єдине, що вам говорять, трансформація, зміни будуть відбуватися, а вам потрібно буде боротися за своє місце під сонцем і багато працювати, вкладатись. Да, відстоювати власні кордони і пріоритети. І ви переможете. Незважаючи на те, що, можливо, навіть по відношенню до нових шансів, нових можливостей, будуть саме ті люди, які будуть спостерігати і прагнути, щоб ви не здобули саме результативності і не досягнули того, чого прагнете, але ви їх переможете. Єдині складові, які з точки зору вищих сил для вас самі головні, це працювати, відстоювати власні кордони, пріоритети, ну і боротися за своє місце під сонцем. Ви ресурси, самодостатня людина, ви маг.
Теорія, знання, досвід, мудрість, ви це маєте, і вищі сили вам допоможуть на даному шляху саме перемогти по відношенню до негативного впливу. Вам нічого боятись, вони говорять. Живіть і насолоджуйтесь життям. Все залежить від ситуації. А от будете боятися, будете знаходитись в невпевненості, в страху, будете знаходитись в підвішеному стані. А вам вищі сили надають можливість зцілити цю ситуацію. Зрада, лицемірство, скриті мотиви відсікайте. Ні, якщо ви, наприклад, боїтеся, що за вашою спиною ведеться гра, вищі сили спостерігають, і ця ситуація, і ангел-охоронець спостерігає за цими людьми. Ви отримали інформацію, робите вибір і рухаєтесь далі. Напрямок вибираєте самі. Дякую.